Чи помічали ви, що найкращі ті ігри, від яких у вас палає дупа?
Я думаю, що голубці прорвуться.
Складні механіки, довгі катсцени, плот-твісти, які ламають ваш мозок.
Йо-майо.
І не дивлячись на це, ви витрачаєте весь свій вільний час, аби повернутись у гру та перемогти її. Аве, з вами Лєра, і сьогодні ми поговоримо про те, чому найкращі ігри потребують в комплекті вогнегасника. Dark Souls – це гра про постійні виклики. Тільки відійшов від складного боса, одразу потрапляєш в кімнату з купою пасток. Ледве вижив і пройшов далі, а ось тобі і купа нових мобів, які хочуть тебе вбити. І весь ваш життєвий цикл крутиться лише біля виживання та економії ХП. І виникає питання, чому ігри From Software і досі такі популярні, і навіть отримують нагороди? Якщо ви не грали в ці ігри, то напевно подумаєте, що вони мають неймовірно пропрацьований світ. Але об'єктивно фанатам соулсів на то пофіг плюс насрати.
І я офігів, Валера.
Фінальний boss fight, у вас одна хілка і мінімум ХП, а бос навіть не думає помирати. Це викликає у вас адреналін та страх просрати усе. Відчуття, що ви на межі, викликає звикання, і ви хочете відчути його знову і знову. І ви вбиваєте того клятого боса, на якого було витрачено десятки, а то й сотні спроб. Окрім солодкого смаку перемоги, ваше тіло також наповнюється відчуттям полегшення, і ви до нього також стаєте швидко залежним. Тому такі неприємні для вашої дупці ігри і досі на плаву, і ви будете в них повертатися заради цього відчуття перемоги, адреналіну та полегшення. Якщо ж ви подумали, що Souls – це єдиний такий приклад, то заздрю вашій наївності. Гра The Last Guardian розчаровувала мене постійно. Головний герой нав'язливий та нецікавий, величезний звір несе мало користі, а перші три години геймплею схожі більше на угадайку, куди ж мені йти далі. І тут plot twist: величезний звір рятує життя мого головного героя в той момент, коли я цього найменше очікувала.
Як несподівано.
Від цього проявляється залежність цих двох один від одного, години нудьги перетворились у шлях розвитку цих стосунків. В якийсь момент мій пес почав дивитись на мене з-під лоба, бо от Ріку я посміхалась частіше. Нудьга стала каталізатором нових емоцій, які я отримала, пройшовши гру. The Last of Us два. Спойлерів не буде. Сюжет перших двох годин якої багато кого засмутив і викликав купу обговорень в ігровій спільноті. Перша частина побудувала в уяві гравців такий милий та невинний образ Еллі, яка не вміє плавати, любить читати комікси та бере зброю лише у разі крайньої потреби. А друга частина ж навпаки, вона представила Еллі як безжалісну вбивцю, яка не має морального компасу. І цей контраст зруйнував ностальгічні спогади від першої частини, гра наче нас газлайтить. Чи дійсно Еллі була такою, чи це все просто наша хвора уява?
Що ти?
З ким би я не обговорювала цей проєкт, складалось враження, наче ми грали в різні ігри, але при цьому відчували однакове. Ігор, які дратують, насправді велика кількість, але все ж студії частіше вдаються до старого марвеловського сценарію, коли все погано-погано, а в кінці дуже добре. Бо ризикувати собі можуть дозволити лише успішні та комерційно незалежні студії, ну або інді-розробники. Їм втрачати нема чого. Але звісно, вся індустрія не повинна бути такою. Погравши в умовний Dark Souls, я не піду одразу грати в Elden Ring. Я проведу пару годин, наприклад, в Stray. Але якщо Stray я не буду перепроходити з роками і, напевно, навіть не згадаю її, то ігри Naughty Dog та Rockstar завжди будуть мати місце в моєму серці. Тож палання дупи – це, звісно, опція, яка частіше викликає злість та розчарування, але я не готова з нею розлучатись. А ви?